Школи Калущини знову ожили. Через те, що позначки термометра були далеко за мінус 20, а подекуди досягали й 31 градуса морозу, навчання у шкільних, дошкільних та позашкільних закладах припинилося рівно на тиждень. Чи тепло вчитися після вимушених канікул, а головне, чи потрібно це учням Калущини, дізнавалися мої колеги, завітавши у Пійлівську школу.
Першокласники не просто із правильного виховання говорять це слово, але надалі прагненням вчитися підтверджують його.
Зустрілися в лісі дві синички. Чи ти снідала? Спитала перша. Ні, ось може якусь комашку в корі знайду. Так чого ж ти тут сидиш? Лети швиденько до школи, там у саду аж шість годівничок, чого ж в них тільки і нема.
Така ж ситуація у сьомому класі, де відсутні тільки двоє учнів, і то по хворобі. Вчитель історії говорить, що наздоганяти її предмет не так уже й важко, адже стараються брати по кілька тем. Керівник школи розповідає, як пережили люті морози.
Вчителі змушені були виходити на роботу, а учні на даний момент наші залишалися вдома в зв'язку з наказом по відділу освіти та області, тому що температура на вулиці була дуже низька, мінус 24, мінус 26, а місцями до мінус 30 було. І в зв'язку з цим було призупинено навчання у Пілівській загальноосвітній школі та в загальному по Калуському району.
Кількість учнів після тижневого відпочинку зменшилася до 296 із 305 існуючих, і ті в основному першачки. Старші зазнаються, що сумлінно сиділи вдома і раділи відкриттю шкільних дверей, адже не за горами вступні іспити, до яких потрібно добре готуватися.
Я дуже люблю ходити до школи, тому, звичайно, що навчання для мене це якби важливе. В школі дуже тепло, навіть дуже тепло. Ну, ми сидимо вже без курточок, бо перед цим морозом більш було холодніше, ми сиділи більш в курточках. А зараз вже тепло. Дійсно, сиділа вдома, більше читала, готувала тестування, адже я вже в 11 класі і було дуже холодно, тому нікуди не хотілося виходити на двір.
А от Богдан, наприклад, вдома не засиджувався, бо підтримка форми не чекає.
Трошки сиділи вдома, трошки виходили на вулицю, трохи було вже нам так якби вдома, ну, сидіти довго вдома теж не цей. Ну, я на тренування ходив і не міг сидіти вдома.
Завдяки оновленому фасаду і стареньке опалення не підводить, зауважує Іван Іванович.
Котли ми маємо ще старі, але у зв'язку з тим, що під час літніх канікул було проведено капітальний ремонт фасаду школи, були замінені вікна, і в школі температура на сьогоднішній день приблизно так 14-16 градусів вище нуля. Я хочу подякувати голові адміністрації Василю Івановичу Петріву, голові районної ради Василю Степановичу Дзундзі, начальнику відділу Наталії Михайлівні Савчук, заступнику голови районної ради Михайлу Михайловичу Стрібніку за те, що За їхньої підтримки був зроблений капітальний ремонт фасаду школи, і сьогодні школа працює в досить хорошому режимі.
Хоча й уроки доводиться скорочувати.
Ну, згідно наказу відділу освіти, навчання ми проводимо з 10 години. Ну і, звичайно, що уроки скоротилися до 35 хвилин.
Надіється директор, що надалі температура повітря не капризуватиме, а відповідно працюватимуть заклади освіти, хоча в протилежному випадку будуть по-іншому виходити з ситуації.
Зі слів начальника відділу освіти Наталії Михайлівни, ми можемо зараз відверто сказати, що будемо ущільнювати графік роботи, будемо відпрацьовувати, можливо, суботи, і швидше всього, що будемо відпрацьовувати під час весняних канікул у березні місяці.
Отож, морози та інші причини не повинні відібрати бажання у тих, хто прагне навчатися щораз новому й цікавому.